Біблія забороняє тобі вірити в інших богів, тобто неможливо бути одночасно християнином і язичником. Мені не зрозумілий пантеїзм. Дивись, мені не зрозуміла Біблія, тому що Біблія ніхто її не читав в оригіналі. Жодна людина Біблію не читала в оригіналі, тому я не можу бути переконаний, що Біблія не переписана для того, щоб мною керувати. Я розумію, що це дуже хороші принципи для побудови сім'ї, для побудови дружніх зв'язків і комунікацій, але якщо ми говоримо про виключно одне християнство, то ви можете зациклитися на собі. Тобто пантеїзм дозволяє вам бути трошки більш відкритими до людей інших релігій, сприймати чужий досвід, тому що якщо ми говоримо про Коран, він дещо схожий на Біблію, при тому, що це дві різні книги, дві різні релігійні течії. Але знову ж таки в Корані, наприклад, я зрозумів принцип особистої відповідальності, я його не зрозумів після прочитання Біблії, яку було перекладено українською мовою. Ну і також, якщо ми говоримо про Коран, там дуже зрозумілою мовою визначено випробування. Випробування спокусою, а також випробування життєвими труднощами. Цього я також в Біблії не знайшов. Якщо ви краще досліджували Біблію, можливо, ви знаєте, де в Біблії про це написано. Але ж я читав, очевидно, Біблію не в повному обсязі. Я не читав Старий Завіт, Новий Завіт, я не читав Сатанинську Біблію, до речі, це також одна з течій релігійних. Тому, знову ж таки, все ж таки я притримуюся пантеїзму, тому що я до кінця не обрав, яку релігійну течію от я б супер обрав. Ну, я знаходжу відповіді в релігійних течіях на свої запитання. І релігія не може мені відповісти на запитання, як виник цей всесвіт. Вчені не можуть мені відповісти, як виник цей всесвіт. Тому вчені – це також одна з релігійних течій. До неї можна прислухатися в моментах щеплень або в моментах доказової медицини, яка дійсно дозволяє вам дізнатися про цей всесвіт трошки більше. Але якщо ми говоримо про метамфетамін, первітін, то всесвітні організації, які топили за здоров'я, радили вживати метамфетамін. Ну, тобто, знову ж таки, в дозуваннях там вище двох грамів.